Пані та панове, перед вашими очима один з найвідоміших пляжів Крита – Елафонісі. Його особливість у тому, що пісок тут має легкий рожевий відтінок, який утворився завдяки дрібним мушлям та коралам. Але ця рожевість проявляється по-різному. Інколи вона більш виразна, а інколи менш. Все залежить від світла. Побачивши усю цю красу з дрона, ми швиденько залишили машину на найближчому паркінгу. Він коштував 4 євро за день, а сама ж дорога до пляжу зайняла ще хвилинок 15.
Коли ми опинились на пляжу, то розчарувались. Людей тут було дуже багато. Дивіться самі. Реально, ніде яблуку впасти. Такі популярні туристичні місця варто приїздити якомога раніше. Тож не повторюйте нашої помилки, бо ми приїхали сюди десь опівдні. Хоча треба віддати належне, сам пляж красивий, а вода тут неймовірна, прозора, чиста, такого гарного лазурного кольору.
Через те, що тут було суперлюдяно, ми не затримались на пляжі надовго. Скупнулись і вирушаємо далі, вглиб південного узбережжя у більш віддалену частину острова. Дорога сюди особлива, звивиста між скелями та обривами.
Якщо захід Крита – це більш туристичний регіон із найпопулярнішими пляжами, то південь – це зовсім інша історія. Він дикий, спокійніший, тут значно менше людей, навіть клімат відрізняється.
Вважається, що південь спекотніший і сухіший, адже він ближче до Африки, але ми цього особливо не відчули. Через гори та постійні вітри спека тут здавалась набагато м'якшою. Наприклад, у Геракліоні на півночі острова нам було спекотніше. Швидесенький обід, у Богдана був кебаб, у мене рол з фалафелем і, звісно, грецький салат. А на десерт було морозиво.